Я українка, Олеся Василенко. Я українка, горжуся і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова милозвучні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній своїй батьківщині, де все мені в радість: ліси, садки, озера й річки, й глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй голосно грає сопілка, бо я з України, бо я українка.